Привіт всім і знову мої нотатки. Зборка Lysander продовжується. От що ми бачимо. Трошки заморочився з кокпітом, з внутрішнім, внутрішньої конструкції. Поки що не склеено, тільки що пофарбував, бачите, зробив трошки внутрішній каркас. Як воно там все буде. От. Тільки що пофарбовано все, можете побачити. Залишив е, рідну, ну, як і була, то полик, да, його залишив. Тобто модель невелика, не все буде видно, ну, коли буде зібрано, тому прям так детально я не став все, ну, робити там внутрі. Ну, основні елементи конструкції я зробив. Буде цікаво.